Усіх вітаю. 28 червня 2024 року, місто Херсон. Хочу показати, що у мене почало забарвлюватися, тому що сьогодні 28 і хтось пише, що тільки-тільки відцвів у нього виноград, а у мене вже пішло забарвлення. Не масово, але пішло. Що ми бачимо? Бачите? Так, не масово, але ми бачимо забарвлення. Ось дуже гарно бачимо. Ось тут. Це Зорінька. Зорінька Баранова почала забарвлюватися, пішла в колір, але вона не одна. І ми зараз подивимося, хто ще у нас. На сьогодні у мене три сорти. Три сорти. Ось. Вже отакий подарунок Несвітая. Трошки почав дути ягідку, але я думаю, що в цьому році я теж його трошки навантажив. І буквально, ну, учора, позавчора, ось. Бачите? Це Муромець. Муромець почав теж. Тут ще ось. Ну, бачите, не бачите, не знаю. Але Муромець теж почав забарвлюватися. Такий потихесенько. Так що три сорти у нас почали забарвлення. Дякую. Поставте лайк, зробіть підписочку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний, але подарунок зовсім гарний. До побачення!